Рідне місто моє, я пишаюсь тобою. І бистриці береги, і мости над рікою.
Дороги стрімкі і квіти барвисті.
І церков куполи в золотавім намисті. І дитинства дзвінкого незабутня стежина.
Цвіти ж, моє місто, України перлина.
Місто Бобровиця відоме дуже давно. Його заснування датують XI століттям. Назва Бобровиця походить від назви бобрів та бобрових промислів. Але існує ще одна версія. До 1870 року річку називали саме Бобровицею. Із 1654 року Бобровиця була центром козацької сотні і вже була містечком. У 1782 році Бобровиця стала центром волості у Козелецькому повіті. У 1923 році в Бобровиці вже був цукровий завод, паровий млин, дві школи, дві бібліотеки, телефон і поштова контора. 22 червня 1941 року Бобровиця була окупована німецькими фашистськими загарбниками. На жаль, було знищено все, що було створено у довоєнні роки. 18 вересня 1943 року Бобровиця була звільнена. Саме цей день ми святкуємо День визволення нашого міста. Тож від щирого серця вітаємо з Днем міста.
Це особливий день, бо визволення рідного міста – це свято єднання.
Саме в такі моменти ми відчуваємо в своїх серцях любов і гідність за свою малу батьківщину, сповнюємося почуттям єдиної родини.
Бо наше місто – це не лише вулиці, будівлі та парки. Це перш за все люди, які тут живуть.
Саме ви – багатство нашого міста, його душа і його серце.
Хочу побажати вічного процвітання нашому чудовому містечку.
Нехай життя буде веселим та щасливим, нехай діти дзвінко сміються.
Нехай молодь успішно навчається й браво працює.
Нехай наше місто росте, розвивається і займає особливе місце у наших серцях.
Нехай у кожній домівці панує мир та злагода, і всі мрії ваші збуваються.
З Днем міста!
З Днем міста!